А зараз трішки про творчість на Прикарпатті. Детективна історія з присмаком чорносливу. Івано-Франківську презентували повість про таємничі скарби і неймовірні пригоди. Літературний дебют журналістки Вікторії Білої вже встиг зібрати схвальні відгуки критиків. З авторкою та її читачами поспілкувалися і наші кореспонденти. Таємниця старої сливи так назвала авторка свою першу повість. Розповідає, що сама ідея твору прийшла до неї несподівано. Так само несподівано з'явилося бажання написати велику літературну річ. Дивилася я в вікно своє і побачила раптом сливу отаку стару сливу, з якої падають сливочки. Подумала, чому це не було б якоюсь такою такої передмовою до твору? Так і вийшло. Скажімо, так це. це Писалося просто за допомогою мене, тому що в мене таке враження, що я так не дуже учаснила е, в сюжеті, що сюжет фактично сам вибирав мене, щоб я писала його. Однак писалася повість близько двох років, і ще майже стільки ж часу довелося витратити на те, щоб книга побачила світ. Хоча всі, хто прочитав рукопис, відзначили новизну жанру, свою рідність авторського стилю і те, що сюжет не відпускає увагу читача від першої до останньої сторінки, серед тих, хто першими привітав Вікторію з дебютом, письмен. Володимир Єшкілєв. Він назвав таємницю старої сливи сучасною літературою. У найкращому розумінні цього слова все те, що ми мали, якби досі в літературі, це таке може століття 20 так якби. А от тепер підходять нові автори. І я особисто вже читав ну, кілька якби творів повістей, романів молодих франківських авторів, які можна вже назвати, що це є нове покоління з новим баченням, новим відчуттям світу, з новим ну таким смаковим підходом до літератури. Твори детективного жанру вітчизняних авторів, з'являються не так часто. Асто, як хотілося б українським читачам, тому презентація стала подією у мистецькому житті Івано-Франківська. У нас постійно від літератури вимагали того, щоб вона була вчителькою життя, щоб вона, якби ну, виконувала невластиві функції, які насправді має виконувати добра публіцистика і добра журналістика. І те, що детектив на сьогодні якби, входить якби, в канон української літератури, це відбувається. Це є повернення літератури до своєї самобутності. Самобутності книзі додають ілюстрації відомого художника Романа Бончука. Як стверджує авторка, в кожній картині теж закодовано послання до читачів. Які вони зможуть розшифрувати тільки дочитавши повість. А ті, хто вже ознайомився з твором, бажають авторці швидше взятися за нову повість або роман. Написаний достатньо коротко, стисло, динамічно твір, який розкриває якусь певну інтригу, переносить нас час у час, час у час. Так що це нормальний сучасний детективний роман. Я вважаю, що докторія біла це на зразок нашої такої маленької Агати Крісті. Якщо продовжити цю серію, я думаю, вона не пропаде. Яблука, груша і так далі. Удачі автору.